Равана в іншій колісниці знову виїхав на поле битви. Він почав засипати Раму стрілами, подібними до блискавки, як з хмари ллє дощ. Рама, дуже розгнівавшись на Равану за те, що той ледве не вбив Лакшману, відбивав їх. Всі боги, небесні співці та інші небожителі, які були свідками цієї страшної битви, бачили, що боротьба буде нерівною, бо Рама бився, стоячи на землі, а Равана з колісниці. Тоді цар безсмертних Індра звелів своєму візничому Маталі під'їхати до Рами і запропонувати йому свої послуги. Отже, Маталі наблизився з колісницею до Рами і звернувся до нього з такими словами. «Індра посилає тобі цю колісницю, продовжуй бій з неї. Ось жахливий лук Індри, ось кольчуга, подібна до полум'я, ось стріли, що блищать, наче сонце, а ось дротик, що б'є без промаху». Рама зійшов на небесну колісницю, і умови боротьби зрівнялися. Ще ніколи не було такого бою, як цей, що розпочався між Рамою та Раваною. Обидва билися не на життя, а на смерть. Небо й земля спостерігали цей бій. Равана користувався списом та палицею, булавою та тризубцем, а Рама – стрілами й списом. Запеклий бій тривав уже деякий час. Коли візниця Равани помітив, що його володар утомився, втратив завзяття й устовпів. Він швидко повернув грізну колісницю і поїхав геть з поля битви. Отямившись, Равана дуже розсердився на візника. «Дурню», – сказав він, – «чи ти мене маєш за боягуза, позбавленого сили й завзяття, що ти повернув коней мені на сором? Чи не підкупили тебе вороги? Твій вчинок не схожий на вчинок друга. Якщо ти справді слуга мені, поверни коней назад, поки ворог не залишив поле битви». На це візник смиренно відповів: «Володарю, я зробив це з любові до тебе і бажання зберегти твою славу. Головна причина, чому я повернув колісницю з поля бою, полягає в тому, що я побачив, як ти втомився. Твоє завзяття вже не перевищувало завзяття твого ворога. Та й коні виснажилися. Лихі знамення були перед нами. Візниця повинен добре розбиратися в воєнній науці, тобто розумітися, на якому ґрунті, високому чи низькому, розташоване поле битви, які в ворога слабкі місця, коли під'їжджати близько до ворога, коли віддалятися від нього, коли стояти на місці і коли тікати. Тож наказуй, що мені робити. На це Равана відповів: «Вези мене відразу ж назустріч Рамі. Равана не залишить поля битви, не вбивши ворога».
З цими словами Равана дав у нагороду візниці прекрасний браслет. Візник погнав коней, і скоро Равана знов з'явився перед Рамою на полі битви. Тим часом мудрий Агастя, який спостерігав цю битву разом з богами, побачивши, що Рама вже втомився, наблизився до нього, порадив йому вшанувати сонце гімном, слова якого він проказав, і тоді продовжувати бій до повної перемоги над ворогом. Рама так і зробив. Потім кинувся на царя Ракшас із луком Індри. Зав'язалась жахлива запекла битва між Рамою і Раваною. Всі мавпи і ракшаси, що дивилися на цю боротьбу, були надзвичайно вражені і стояли мовчки, нерухомо, наче на картині. Стріли, що їх посилали противники, налітали одна на одну в повітрі й падали на землю. Равана вбив коней Рами, Рама вбив коней Равани. Бій тривав довго, і обидва візниці виявили свою вправність. Нарешті гнівний Рама пустив стрілу так, що одна з голів Равани скотилася додоле. Але на її місці відразу ж виросла нова, цілком схожа на ту, яку Рама збив. Рама пустив стрілу в іншу голову, зрізав її, і знов на її місці з'явилась нова. Так він збив сто голів, одну за одною, але Равана не вмирав. Тоді Рама почав цілити в груди Равані, а той нападав на нього з булавами та палицями. Жахливий бій тривав сім ночей. Тут Малаті, візничий Індри, порадив Рамі пустити стрілу Брахми, найміцнішу зброю. Цю стрілу дав йому великий ріші Агастя. Рама вклав її в свій могутній лук і пустив у Равану. Згубна стріла влучила в груди цареві Ракшаси і позбавила його життя. Потім ввійшла в землю і знов повернулася до сагайдака Рами. Побачивши, що Равана загинув і перемога на боці Рами, ракшаси у паніці кинулися до Ланки, а мавпи почали радісно вигукувати. У небі залунали звуки ріжка. Боги та інші небожителі почали обсипати квітами колісницю Рами, співати хвалебні гімни на його честь. Сугріва, Бібхішана та Лакшмана вітали Раму, співаючи йому славу, і на всій землі сяяла радість, бо чеснота перемогла пророк.